Сім'я, увібравши в себе історичний досвід всіх попередніх поколінь, завжди була і залишається осередком збереження духовних і культурних традицій нації. З метою виховання у дітей родинних цінностей з 14 по 17 квітня у Палаці дітей та молоді був проведений активний дружній сімейний тиждень. Перший день, 14 квітня, називається «Здоров'я збережувальний».
У школі раннього розвитку Мері Поппінс та Бебі Клубі під керівництвом Валентини Хабел діти разом із батьками поринули у світ веселих естафет та рухливих ігор. Надія Ткачук розповіла багато корисних знань про організм. У дружній атмосфері всі дізнались, як важливо дбати про своє тіло та підтримувати активність щодня.
Саме у сім'ї дитина отримує перші уроки любові до батька, матері, до своєї батьківщини. У родині дитина набирається сил і натхнення, які допомагають їй долати життєві труднощі, досягати вершин і отримувати перемоги. Другий день активного сімейного тижня у палаці називався вокально-танцювальний. Батьки співали, а діти танцювали. Другий день родинного тижня на одній хвилі у Мері Поппінс та Бейбі Клубі пройшов у ритмі танцю та пісні. На вокальному занятті разом з Іриною Денисовою батьки вивчили пісню, яка стала музичним супроводом для дитячого флешмобу. Поки діти з натхненням танцювали разом з Юлією Красківською та Ларисою Євстігнєєвою, дорослі із задоволенням підспівували, створюючи атмосферу єдності, радості та взаємопідтримки.
Протягом активного сімейного тижня на одній хвилі у палаці відбувся розвивальний день, де Тетяна Кузнецова провела психологічну гру. Батьки разом із дітьми мали унікальну можливість зустрітися з нейропсихологом, дізнатися більше про особливості розвитку дитячого мозку, важливість ігор для формування навичок та емоційного інтелекту. Дякуємо Тетяні Кузнецовій за цікаве та продуктивне заняття. Це була не лише зустріч, а й теплий довірливий діалог, що допомагає краще зрозуміти і підтримувати своїх дітей.
Останній день активного сімейного тижня мав назву «Декоративний день». Діти разом з батьками виготовляли великодню композицію, дизайн якої був причудовим, тому що його запропонували педагоги-художники Наталія Круковець та Наталія Сержан. Малюкам доручили посильні завдання, і всі були зацікавлені у святковому процесі.
Дружно наші правильно. Ой, печуть мами пасочки.
Основна мета активного сімейного тижня – це занурення дорослих в світ дітей. Спробувати зрозуміти, яка музика подобається дитині, про що співається в його улюбленій пісні, які танці подобаються, казки та мультфільми. Всі ці нюанси – ниточки, які допомагають батькам бути ближче і краще розуміти свою малечу. Діти зовсім не обов'язково будуть пам'ятати, що саме ви обговорювали, які фільми дивилися і над яким героєм книги так весело сміялися. Та й суть не в спогадах, вони всього лише слабке віддзеркалення всього того, що залишилося всередині, сформувавши щасливу, чесну і розумну дитину. Але будьте впевнені, що якщо щось і залишиться в пам'яті, так це особливі моменти спілкування під час спортивного змагання, гордість від виграшу в настільну гру і відчуття, що саме в цей момент батьки були поруч. Якщо ви знайдете спосіб максимально використовувати кожен момент, який є у вас з вашими дітьми, ви не тільки станете чудовими батьками, а й навчите своїх дітей тому, як самим стати чуйними, дорослими і чудовими батьками. Саме у палаці під час активного сімейного тижня на одній хвилі у батьків наймолодших вихованців була така можливість. Вони показали своїм дітям, наскільки їм важливий час з ними. Вони зробили для своїх дітей все, що пропонували педагоги. І всім це принесло багато задоволення. Адже палац – це радісно.